Добрий день, пані та панове! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу показати вам невелике відео про сіянці сосни італійської. Близько року тому, це, здається, взагалі було перше відео на моєму каналі, я посіяв насіння італійської сосни. Певна частина з цього насіння проросла, і я отримав сіянці. Не всі вони вижили, на жаль, але станом на зараз у мене є одинадцять сіянців. Вони пережили зиму на вулиці, на дворі, перезимували. І от хочу показати вам, які вони є через рік. От, будь ласка, погляньте, які, які гарненькі сосни, яким виповнився рік. В такому стані вони зустрічають свою другу весну. Висота кожного сіянця близько двадцяти п'яти сантиметрів, плюс-мінус. Ну, є от трошки менші, які трошки гірше розвинулися, але всі вони досить схожі. Так що я дуже задоволений, одинадцять рослин у мене є. Я думаю, що вже на цьому етапі я не буду втрачати рослини, тому ці одинадцять сосен, вирощених з насіння, в мене лишаться. Яка їхня доля потім в ґрунті, я не знаю, але сподіваюся, що все буде добре. І ці рослини вже, можливо, цієї осені трошки підрісши, знайдуть свої місця десь, десь в ґрунті, чи в парках, чи, можливо, в приватних садибах. Так що от така у мене радість. Гарні сіянці сосни італійської. Насіння привезене мені з Мілану. Така краса. Так що дякую всім за перегляд. На все добре.